Привіт! З вами я, Олена Масенцова, і готова показати вам щось цікавеньке. У попередньому відео я розповіла про новенькі набори, які ми отримали в нашій студії. Це наборчики з еко шкіри, а зараз я вам можу показати вже готову модель, готову кросбоді, яку я зв'язала дуже швидко, тому що в'язати тут майже нічого не треба. Що вам знадобиться? Вам знадобиться набір, посилання на весь товар, який я використовувала в своїй роботі, залишаю, як завжди, під відео, тому будьте уважні. Вам знадобиться цей наборчик, вам знадобиться поліпропіленовий шнур або бавовняний шнур два-два з половиною міліметра. Більше, дівчат, не раджу використовувати, тому що ви можете перетягнути заготовочку. Ця еко-шкіра доволі якісна, на неї зупинятися я не буду, тільки покажу, як зробила обв'язку. Дивіться, ви спочатку робите обв'язку передньої частини, задньої частини, а е, оцієї, оцього красивого плечового ременя також робите обв'язку і в'яжете окремо боковинку. Боковинку зараз покажу вам, якого розміру я зв'язала. Вона мені доволі лаконична, вісім сантиметрів боковиночку в'яжете. Яким візеруночком зараз покажу. Що далі? До набору входить також напівкільця, напівкільця та карабинчики. Ось окремо хочу показати, що спочатку, перш за все, вам треба буде продягнути карабінчик, скласти і зробити обв'язочку. Обв'язочку, як завжди, я робила, користуючись своїм авторським інтуїтивним методом обв'язки, коли ви рухаєтеся за шнуром, за тим матеріалом, яким ви працюєте. Більш докладно про цей метод є у попередніх відео. Якщо не знайдете, запитуйте, я вам обов'язково допоможу. Обов'язково додаю спочатку шов зі з'єднувальних петелечок, а тільки потім працюю через край. Так само і тут, дівчат, ось подивіться, окремо показую вам на цьому етапі. Ось тут взагалі збільшень я не робила, тільки по однієї, по однієму стовпчику. А так все далі користуємося інтуїтивним методом. Тобто десь в нас навіть по три збільшення. Ось тут одразу невеличка порада. В'язала сам візеруночок я гачком три з половиною, але коли ви будете обв'язувати, раджу взяти три, а то і два з половиною міліметра, для того, щоб зручніше було проходити, коли ви збільшення робите в отвіри, тому що отвіри трошки маленькі. Вам достатньо буде одного моточку, це, дівчат, в мене залишок. Далі, обов'язково вам знадобиться ось така голочка, тому що ось це все ми будемо зшивати за допомогою голки. Ось таким чином. Далі, за допомогою голочки пришивається в нас напівкільце ниточкою.
Що в нас вийшло всередині, покажу. У мене там ще ниточки залишилися. Ось так можна залишити без підкладу, але я такий підклад поставлю. З оцих трьох сторон можна поставити підклад, тому що тут є обв'язка. З цієї сторони, скоріш за все, буду використовувати клей. Залишати без підкладки я вам не раджу, тому що якщо ви будете носити в сумочці ключі або щось металеве, звісно, можна зіпсувати екошкіру. Ось подивіться, як вона виглядає ззаду. Дуже лаконична модель, дуже зручна. І ось так, ось таке щільненьке полотно в мене вийшло. Цей візерунок в мене також є у попередніх відео, але зараз швиденько вам покажу. Я не буду казати, скільки я буду набирати петелечок, тому що я завжди користуюся розміром. Тому набираємо повітряних петельок на розмір вісім сантиметрів. Як це робиться, також неодноразово розповідала. Тобто набрали, чому б не по кількості, дівчат, тому що у кожної майстрині своя щільність в'язання. Набрали певну кількість повітряних петелечок, зробили петельку підйому, пров'язали перший рядочок просто стовпчиками без накиду, звичайними. Але єдине, на що звертаю увагу, пров'язуйте під перемичку, щоб е, нижня частина у вас не розтягувалася при в'язанні. Пров'язали ось так. Зараз покажу, що означає під перемичку. Не просто ось так під е, верхню частинку, а ось хопаючи ще й перемичечку. Тоді воно буде більш щільненько у вас виходити. Зараз пров'язали, потім другий рядочок ми в'яжемо з вами за половиночку петельок, і тільки з третього рядка в нас е, виходить наш візеруночок. Він дуже зараз розповсюджений, він такий дуже щільний і особливо для таких дрібненьких ниточок дуже гарно пасує. Я в'язала і рафію з таким візеруночком. Ось остання у нас петелечка, пров'язали. Остання в вашому випадку стільки, скільки вам треба. Робимо петелечку підйому, повертаємо свій виріб і в'яжемо за половиночку петлі. Просто ось так за половиночку проходимося. Старайтеся тримати робочу нитку на гачку затягнутою, ось так, підтягуйте її лівою рукою. Нагадую, що для того, щоб стовпчики виходили рівненькі, охайні, треба гачок тримати паралельно вашому в'язанню, вашому полотну. Саме він буде стримувати, щоб ви не перетягнули петлі, щоб вони залишилися об'ємні та яскраві.
Останню петелечку пров'язали, все підтягнули, знов зробили петелечку підйому і далі, ось далі всі е, рядки будуть однакові. Ми в'яжемо з вами в другу петельку від гачку. Ось у нас перша петелька, з якої виходить робоча нитка, а ми працюємо в другу. Ми хопаємо за половиночку і хопаємо в попередньому рядку ось цю перемичку і пров'язуємо їх разом. Ось так візеруночок цей складається. Постійно пров'язуєте ось так половинку петлі і з тієї сторони ось так берете половиночку. Ось бачите? Ось вони. Ми постійно працюємо під дві петельки. Ось так ви будете в'язати далі, ось таким чином у вас буде складатися ваш візеруночок. Розмір боковинки в'яжете чітко по розміру вашої передньої частини. Тобто виміряли вимірювальною стрічкою. Дивіться, ось половиночка і ось половиночка. Поміряли, скільки вам потрібно, і вив'язали. І ось так тут, бачите? І вив'язали е, таку стрічку. Все, далі підтягуємо, робимо петелечку підйому і далі працюємо стільки, скільки вам потрібно. Візерунок виходить щільний, гарно тримає форму, ніяких просвітів немає. Ще раз хочу сказати, що три з половиною гачок це я використовую для своєї щільності в'язання. Якщо ви в'яжете не дуже щільно, можете зменшувати гачок, але більше брати не раджу. Менше можна. Ось таке полотно ви зв'яжете і потім пришийте його за допомогою голочки. Я вважаю, що така сумочка буде для вас дуже цікава, особливо восени. Вона дуже приємна, дуже багато кольорів. Ще раз вам хочу сказати, що всі кольори ви можете побачити на сайті. Я трошки придавила, дівчат, тому що вона в мене порожня, тому вона так закривається. Ось така виходить кросбоді, дуже зручненька. Тому, будь ласка, в'яжіть, якість залежить від ваших рівненьких стовпчиків. Буду дуже вдячна вам, якщо ви поставите лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал і в'яжемо разом мир.